Кожен з нас має таку чарівну паличку-виручалочку в будь-якій ситуації. Ситуації – це все досвід, це все пізнання досвіду, взаємодії з простором, з людьми, відносини, якісь там процеси, проекти, досягнення і так далі. Протистояння, що завгодно. Все, що ми, все, як ми умовно проживаємо життя, це все види взаємодії, ситуацій і досвіду. І коли ми в моменті задумуємось, а для чого це все, і якби умовно втрачаємо себе, втрачаємо орієнтири, смисли, у нас завжди є куди повернутися, до кого звернутися і кого попросити про допомогу. Це я сам. Це та початкова точка, взагалі початкова точка сприйняття життя, яка завжди в нас є. І вона не має ні ніяких е, таких параметрів, характеристик, типу як я від, я від его, що я там чоловік, я такий-то, я, в мене такий-то досвід, в мене така-то професія, і все, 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 все оце набуте в цьому житті. Це все нікуди не дівається, але коли в цьому всьому людина заблукала і втратила сенси, або ж втрапила в тяжку якусь ситуацію, завжди можна повернутися в початкову точку сприйняття і переосмислити все, відсіяти зерно від, від полови. Що насправді для мене цінним, що взагалі не моє і так далі. І це все можна зробити наодинці з собою. Релігії пропонують богів, якісь там структури пропонують свої авторитети, є коучі, є, є багато хто, хто пропонує свої послуги в цьому напрямку. Але, але це лише напрямок, а де кінцева точка того шляху, хто пропонує і куди веде, це вже інше питання.
Але кожен, врешті-решт, сам має прийти до себе. Ну, має в сенсі не, не те, що там треба, повинен чи, чи як, а в сенсі, що так чи інакше йде до себе. Все це набуття досвіду, це все для м, якогось нового еволюційного рівня цієї початкової точки, з якої людина сприймає світ. З якої навіть не людина <laughs> сприймає світ, а оцей я, оце життя проживає себе. Пошук цього стану в собі, він вже корисний тим, що злітають дуже багато нав'язаних установок. Дуже багато лишнього злітає. А саме в цьому лишньому і ми, людина і заплутується, як в траві. Заплуталась і впала. І думає, що таке, неможливо ходити вже. Кроку не можна ступити, щоб не спіткнутися об якусь незрозумілу хрень. Тому що, тому що, тому що потрібно вийти з цього. Якщо є таке бажання і є таке вже розуміння, усвідомлення, що вже далі нікуди, що далі вже так не можна. От коли відчувається, що так далі не можна, це очевидний сигнал для того, щоб переосмислити, повернутися назад в себе. Не еволюційно, не, не, не деградувати, не, не регресувати, а саме в себе, крок назад, вийти із програм, які тебе оплутали, всі ці зобов'язання, там, ідеї і прочі, прочі. І зробити крок назад в себе, подивитися на цю всю, на своє життя, на себе, на все це якби зовні, зсередини себе. Подивитися на своє життя як на, на того, хто, хто проживає це життя, хто є цим життям. І видно, що тоді стає, проявляються контури отих всіх е, взаємодій, в яких е, пер-, наразі перебуваєш. І виникає, звісно, питання, а чому це я, чому це я взагалі тут знаходжуся? Чому я взагалі з цим взаємодію, з цим спілкуюся, на це зливаю щодня свою увагу і так далі, і так далі. І чистка <laughs> неминуча. Але це тільки, ну, там не виникає вже питань, що там чистити чи не чистити свій простір, свою голову.
Це просто очевидно. Вже стає людині, від чого потрібно позбутися. І знову ж таки, звучить позбутися, наче це щось там таке страшне. Ні. Все навпаки. Навпаки, із страхів виходиш. Виходиш із страхів, перестаєш боятися і йдеш просто тим шляхом, який реально хочеш сам. Який сам відчуваєш. І коли тебе хтось починає штурхати, знову тягнути в якісь взаємодії, які тобі, ну, м'яко кажучи, не до вподоби. Ну, просто одразу рішення приймаєш. Йдеш своєю дорогою. Ну, звісно, тут напрошується питання, а де, яка моя дорога, а як мені йти, а хто я такий, і як це, як це своє життя взагалі по-новому збудувати, і так, де ж ці нові смисли. Оце якраз ці питання і вказують на те, що, що трошки заблукали, <laughs> і потрібно зробити крок назад в себе, вийти з усього цього, із, із цих питань також. Тому що коли занурюєшся в себе, то ці питання <laughs> стають, ну, вторинними. Вони стають просто якби результатом саме от того, от тієї темряви, в якій, в якій ти перебував. А приходиш до себе ближче, ближче до внутрішнього світла, стає зрозуміло, так, це не моє, це лишнє, хочу ось туди. Ось тут треба порядок реально навести. Тому що це і моє, і взагалі якби поводив себе якось незрозуміло, чому так себе поводив. Ну, воно то зрозуміло, звісно, все можна розмотати. Але гармонізація власного життя неминуча, коли йдеш до себе. Саме гармонізація. Не, не страх того, що все посиплеться, обвалиться і буде хаос. Коли я якби відпущу контроль там, і повиходжу з якихось взаємодій і так далі. Ні, навпаки, все якраз гармонізується. Повідпадають самі по собі те, що, що не потрібно. Але це, але це буде це природньо. Це буде з, з відчуттям, що так потрібно, що так я хочу, тому що це так і є. Не із ілюзії, що якийсь коуч, чи проповідник, чи провідник сказав, що ось цього треба позбутися, бо воно тебе там тягне кудись то-то-то. Це все, це все досвід ще той. А саме із розуміння, що насправді ти хочеш, гармонізуєш своє життя, і все.
І все якраз гармонізується. І це те, до чого я насправді не розумів раніше. І боявся, що, <laughs> що все посиплеться, що, що, що ось що буде, що буде. Все буде найкращим чином. Тому що ніхто собі не бажає чогось поганого. І коли приходиш до себе, ти обираєш для себе найкращий варіант. І тут же ж з'являється і довіра до себе, і все, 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 все. Тобто гармонізація себе. Ось що чекає людей, які йдуть е, до себе. До речі, е, ледь не сказав, ідуть духовним шляхом. <laughs> От тут великий <laughs> фокус і велика підміна може бути, але про це якось іншим разом.